Стартувала повна мобілізація. Кого в першу чергу будуть призивати? Давайте розбиратися. Призову підлягають усі громадяни України, придатні до військової служби, або ті, які перебувають в запасі. Кожний військовозобов'язаний має відповідне військове звання. Мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від 18 до 60 років, але першочергово призивають тих, хто має досвід у військовій справі. Загалом всі громадяни зобов'язані з'явитися за викликом військових комісаріатів, щоб стати на військовий облік і для визначення призначення на воєнний час. Призивати будуть не усіх військовозобов'язаних. Необхідну кількість призовників має визначити Генштаб РНБО. Загальна мобілізація відбувається у 4 етапи, які впроваджуються відповідно до потреб та можливостей під час активних бойових дій. Перша черга оперативного резерву – колишні військовослужбовці до 40 років, які мають бойовий досвід та відслужили в армії за контрактом або під час однієї з попередніх хвиль мобілізації. Йдеться саме про ветеранів бойових дій з 2014 року, а не всіх, хто коли-небудь проходив строкову службу. Друга черга оперативного резерву – це військовослужбовці, що проходили строкову службу до 2014 року або служили за контрактом. Третя черга – це мобілізаційний резерв. Військовозобов'язані громадяни, які закінчили військові кафедри, вишів як офіцери запасу і не призивались під час попередніх мобілізаційних хвиль. І четверта черга – громадський резерв. Решта громадян, які не мають вікових та фізичних обмежень щодо призову на військову службу та можуть бути залучені для комплектування ЗСУ та інших військових формувань, винятково в особливий період. Застосовується у випадку найгіршого сценарію повномасштабної війни. Таким чином, призиваються на військову службу спочатку ті, хто знаходився в першій черзі, потім в другій, третій і четвертій. Але це при умові правильно врученої повістки. Як і хто має вручати повістки, дивіться в цьому відео.